Вітаю, товариство! Сьогодні ми святкуємо тридцять три роки нашої незалежності. І коли вона дісталася нам, Україна була однією з найзаможніших країн з колосальним потенціалом. Проте ми поставились до незалежності безвідповідально, бо не були готові до неї та не змогли опанувати цю свободу. Ніхто не пояснив нам, як користуватися цією демократією. В результаті обмежені групи осіб розірвали країну на шматки, роздираючи її кожен на свій лад. А ми на всіх виборах марнували можливості розвивати країну так, як того прагнули. Двічі ми наражалися на ризик встановлення авторитарних режимів, спочатку за Кучми, потім за Януковича, тож двічі нам довелося виходити на Майдан, щоб їх зупинити. А потім, побачивши, що держава не спроможна себе захистити, прийшла Росія, яка вирішила, що все готово до повернення нас в її концтабір. Але неочікувано для неї та всього світу українці стали на захист своєї незалежності із власною зброєю в руках. І сьогодні ми платимо за свої попередні помилки жахливу ціну – життя наших братів і сестер. Але ці жертви не будуть марними. Ми не просто виживемо, ми переможемо. І не через щось, а всупереч всьому. Питання лише в тій ціні, яку ми заплатимо. І тепер ми вже добре розуміємо, що наша боротьба не завершиться перемогою тільки на полі бою. Вона лише розпочнеться, бо нам потрібна країна, в якій кожен з нас відчуватиме себе вільним і захищеним. Це не буде легко. Але ми повинні гуртувати спільноти, які здатні це реалізувати. Ми не можемо дозволити собі знову втратити шанс, бо надто дорогу ціну ми платимо за свою волю. Тож з Днем Незалежності, вільні люди. А вільні люди мають зброю. І далі обов'язково буде.